Традиційно ми звикли вважати, що єврейський натовп в останні дні до Ісуса відносився агресивно та жорстоко. Це знайшло своє відображення в мистецтві, ми бачимо це з картин, п'єс та навіть сучасного кінематографа, зокрема у Мела Гібсона «Страсті Христові». Про це, це зовсім не так, бо якщо б натовп був проти Ісуса, то навіщо його було арештовувати вночі та ще за допомогою зрадника? Чому не можна було заарештувати Ісуса серед білої днини? Сам Ісус своїми словами спонукає нас ставити такі питання. Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання. Марка чотирнадцять, сорок вісім, сорок дев'ять. Як ми пам'ятаємо, в неділю вхід Ісуса в Єрусалим був своєрідним антиімперським виступом та викликав захоплення серед людей, а многота стелила свою одіж на дорозі, інші ж віття нарізане на полі. Ті йшли, що попереду, що слідували ззаду, викликували Осанна, благословен, хто приходить в ім'я Господнє. Благословенне грядуче царство батька нашого Давида, Осанна на висотах. Марка одинадцять, вісім, десять. Понеділок, після того, як Ісус чинив символічні дії щодо зруйнування храму, Марко говорить про реакцію первосвященників. Та й шукали, як його погубити, але боялися його, бо весь народ подивляв його навчання. Марка одинадцять, вісімнадцять. Тут ми бачимо незгоду між первосвященниками, котрі прагнуть стратити Ісуса, та із натовпом, простими людьми, котрі захоплені вченням Ісуса. Звичайно, саме тоді, коли Ісус проголошує присутність Царства Божого супроти уже присутнього Царства Риму, то саме натовп стримує священників від прямих дій супроти Ісуса. Звичайно, що нам не слід демонізувати сім'ю Анни, самого Каяфу чи інші священичі сім'ї. Про це євангелист Іван сказав такі слова: «Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього, тож нагрянуть римляни, місто наше знищать та й народ наш». Івана одинадцять, сорок вісім.
Навіть не потрібно було проголошувати заклики проти Риму, вже того, що в Єрусалимі на свято Пасхи знаходився чималий натовп піднесених людей, могло спровокувати римлян та розцінити як небезпеку для себе. У будь-якому випадку, в понеділок єврейські релігійні діячі прагнули стратити Ісуса, але стримувалися від того, що юрба людей була захоплена Його словами та наукою. Так само Його дії настроювали правлячу верхівку проти Нього. Найперше вхід в Єрусалим, щоби встановити панування Бога супроти влади імператора, та вхід його в храм, щоби встановити справедливість Бога супроти діяльності первосвященників. У вівторок цей контраст єврейською верхівкою та натовпом ще більше збільшується. По-перше, після того, як Ісус запитав первосвященників, книжників та старійшин відносно Івана Хрестителя, а вони не змогли йому відповісти, бо натовпу боялися, бо вважали Івана пророком. Юрба виступає з Іваном та Ісусом проти власних релігійних авторитетів, котрі протистоять їм. Так само Ісус розказує притчу про злих виноградарів, котрі вбили сина власника виноградника і шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав цю притчу, тож, зоставивши його, відійшли. Марка дванадцять дванадцять. На кінець Ісус кидає виклик книжникам, коли запитує, як Месія може бути одночасно і сином, і Господом Давида. І багато людей слухало його раду. Марка дванадцять тридцять сім. Щоби побачити акцент Марка, який він ставить на захисті Ісуса юрбою, слід зрозуміти логіку ранку середи. Два дні по тому мала бути Пасха і опрісноки, тож первосвященники та книжники шукали, якби його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. Марка чотирнадцять, один, два. Як бачимо, священнослужителі ніби здаються, вони не зможуть арештувати Ісуса під час свята. Проте, якщо вони зможуть дізнатися, де і коли Він перебуває окремо від натовпу, то тоді вони зможуть заарештувати Його і стратити, перш ніж про це дізнається юрба.
Тим більше, що протиставлення натовпу, котрий виступає за Ісуса, та єврейської владу, котра виступає проти Ісуса, згадується в єврейських коментарях Йосифа Флаві, в його єврейських древностях. Він пише, що Ісус завоював серця багатьох євреїв та греків, а Пилат засудив його до розп'яття, то ті, хто любили його, не відмовилися від своєї прив'язаності та любові до Ісуса. Не думаю, дорогі мої, що комусь хотілося б, щоб у бік свого приятеля сказати: «Я думав, ти мій друг, а ти зрадник». Ще менше хотілося б почути ці слова у свою адресу. Протягом багатьох століть люди намагалися зрозуміти, чому Юда зрадив Ісуса. Написані цілі трактати, автори яких намагалися зрозуміти, навіщо так вчинив Юда. Іноді їхні припущення використовувалися для нападів на євреїв, бо слово «Юда» має той самий корінь, що і країна Юдея, а по-грецьки євреї називаються юдеями. Деякі сучасні вчені доказують, що жодного Юди-зрадника Христа не існувало, а євангелисти придумали його, щоби на християн не поширилося посилені римські гоніння на юдеїв. Інші вважали, що вчинок Юди не був зрадою, але частиною Божого задуму в житті Ісуса. Все це не має жодного відношення до істини. Всі персонажі цієї історії, за виключенням римських правителів, були євреями. Юда ж – це звичайнісіньке чоловіче ім'я у євреїв. Цар Давид розпочинав свій родовід від Юди, сина патріарха Якова, який отримав таке почесне ім'я Ізраїль. Юда Макавей був прославленим героєм, котрий за два століття до яких подій визволив юдею від сирійців. Юда із Галилеї був вождем повстання проти римського панування в часи дитинства Ісуса. Як бачимо, в цьому імені Юда знаходиться не тільки царське, але й революційне відображення. Ми постійно повинні пам'ятати про те, що коли Ісус сказав «Один із вас мене зрадить», один, одинадцять учнів не знали, про кого саме Він говорить. Юда був одним із дванадцяти учнів Ісуса, виконував звичні справи, провадив звичайне життя як друг та порадник.
Юда бачив чудесні зцілення, які здійснив Ісус, слухав притчі, підтримував Петра у визнанні Ісуса Месією. Юда прийшов у Єрусалим разом з усіма, співав осанну, кидав свою одежу на дорогу перед Христом. Юда дивився, як Христос крушить столи та лотки з монетами та плітки, клітки з голубами в храмі. Юда зовсім не відрізнявся від решти учнів Ісуса. Проте тепер все змінилося, і в то найгірший бік. Жодна людина ані в наш час, ані в часи Ісуса не спроможна визначити ті мотиви та причини, через котрі Юда став зрадником. Вже більше як дві тисячі років людство не перестає хвилювати питання, чому Юда зрадив свого вчителя. Іван та Матей вважають, що причина приховувалася у жадібності та користолюбності Юди. Проте сума, про котру говорить Матей, дуже маленька – тридцять срібняків. Лука та Іван наголошують, що в Юду увійшов сатана. Зло – справа непроста, досить заплутана, і саме в цьому приховується вся глибина його таємничості та небезпеки. Стимул для вчинку Юди – це не тільки гроші, хоча вони дійсно були йому потрібні, якщо він думав відійти від учнів Христа та розпочати нове життя. Можливо, вчинок Юди був спровокований його розчаруванням в Ісусі, коли він почав готуватися до своєї смерті, а не до сходження на престол Юдеї як довгоочікуваний цар. Можливо, слова Ісуса зруйнували надії Юди, так само, як надії Якова та Івана, що він не буде його правою рукою при новій владі, адже Юда був скарбником, якого апостоли цінували та якому довіряли. Можливо, він плекав плани відносно свого життя в майбутньому царстві. Можливо, десь далеко в Галилеї була маленька ферма, на яку він покладав надії, ніхто не знає. В центрі цієї яскравої картини, яку описав Матей, ми знову бачимо Ісуса, майже спокійного, але дуже сумного. Він готується до святкування Пасхи, розказуючи своїм дванадцятьом учням про те, що повинно відбутися. Він відчував жорстоке випробування та сумував про близьку зраду одного з своїх учнів.
Ісус простував на хрест, зранений гріхами, спільними для всього людства, жадністю, похотями, амбіціями. Коли ми говоримо, що Ісус помер за наші гріхи, то зазвичай маємо на увазі щось високе та абстрактне. Проте Його привели на хрест не тільки здійснені нами неправильні вчинки, а саме ті наші гріхи, в яких ми загрузли. Чи то часом не я, Господи? Матея двадцять шість, двадцять два. Спробуємо проказати ці слова, знаючи, що саме ми спричинилися до смерті Христа. Тільки тоді ми зможемо відчути, що означало для Ісуса сидіти за тим столом і ділити пасхальну їжу з учнями і з Юдою також. Адже Він також і обіцяв розділити свою майбутню гостину ще й з нами. Якщо Юда збирався зрадити його, то чому Ісус тримав його посеред найближчих друзів до кінця? Дорогі мої, посеред багатьох учнів, які слідували за ним, Ісус визначив дванадцятьох, які були б найближчими до нього, для того, щоб розділити і продовжити його місію. Він дуже серйозно віднісся до формування цієї групи дванадцятьох апостолів, молячись всю ніч напередодні вибору. Проте в певний момент Ісус усвідомив, що один з дванадцятьох, Юда, змінив своє ставлення. Ісус зрозумів, що Юда став віддалятися від нього, і навіть побачив, що той збирався видати його, як це зазначено у Євангелії. Відповідно до Євангелія від Івана, Ісус зрозумів, що відбулося у Галилеї задовго до подій у Єрусалимі, які мали привести його на хрест. Івана шість, сімдесят, сімдесят один. Тоді чому він не прогнав його? Чому він тримав його біля себе до кінця? Підказка знаходиться у словах, використаних Ісусом, коли Він говорить про обрання дванадцятьох апостолів. Хіба я не вибрав вас дванадцятьох? Івана шість, сімдесят.
Дієслово «вибрати» є ключовим словом історії Біблії. Бог вибрав Авраама, потім вибрав люд Ізраїля, щоб вони стали вибраним народом. Бог робить вибір, згідно з яким формується люд Божий, з яким він укладає союз. Нерозривний цей союз робить те, що Бог вибирає любити Авраама та його нащадків повіки. Апостол Павло прокоментує це так: дари Божі і покликання незмінні. Римлян одинадцять двадцять дев'ять. Саме тому, що Ісус обрав дванадцятьох так, як і Бог вибрав свій народ, Він не міг прогнати Юду, навіть коли усвідомив, що той збирався його зрадити. Він знав, що мав любити його до кінця для того, щоби показати, що вибір Бога не скасовується. Пророки, а особливо Осія та Єремія, говорили від імені Бога, зраненого та приниженого зрадами свого народу. Проте він ніколи не переставав любити їх вічною любов'ю. Ісус не міг чинити по-іншому. Принижений зрадою одного з найближчих товаришів, він все одно продовжував показувати йому свою любов. Нахилившись перед учнями, щоб помити їм ноги, він став слугою для всіх, включаючи і Юду. І саме з Юдою він розділив кусень хліба, шматок палкої любові, яку учень забрав з собою у свою ніч. Івана тринадцять, двадцять один, тридцять. Прагнучи бути вірним Отцю Богу, який вибрав Авраама та Ізраїль, Богу пророків, Ісус не міг зробити нічого іншого, як залишити Юду поблизу себе до кінця. Він продовжував любити Юду, навіть коли той був покритий мороком. І світло світить у темряві. Івана один п'ять. У Євангелії говориться, що Ісус був прославлений у момент, коли дав свою любов Юді, коли Він безмежно любив його, не отримуючи нічого взамін. Івана тринадцять тридцять один. У найтемнішій ночі образи та ненависті Ісус проявив неймовірне сяйво Божої любові. Чому мотиви Юди так дуже стримано викладені у Євангелії? Вражає те, що перші християни не приховали, що один з дванадцятьох апостолів передав Ісуса у руки жорстокої влади. Цей факт зароджує сумніви стосовно особистості Ісуса, чи не помилився він у виборі одного з товаришів. Одночасно дивує те, що у Євангелії майже нічого не зазначається стосовно мотивів Юди. Чи був він розчарований, коли дізнався, що Ісус не є Месією з політичною програмою за рівноправність? Чи думав він, що діє в інтересах свого народу, руйнуючи кар'єру Ісуса? Існують припущення, що він був мотивований спокусою винагороди. Інші ж говорять, що це був вираз любові, щоб допомогти Ісусу віддати своє життя. Про причини того, що зробив Юда у Євангелії, говориться лише двічі. Спочатку це згадка про диявола. Диявол вклав у серце Юди намір зрадити його. Івана тринадцять два. Однак це лише поглиблює таємничність. Диявол чи сатана – це той, хто протидіє, критикує або ганьбить. Ісус помітив почуття образи, що зародилися в серці Юди і безповоротно вкорінилися там. Проте немає жодних посилань, ні слова про сам факт його існування. У другому випадку це згадка про Святе Писання. Ісус сказав стосовно зради Юди наступні слова, щоб збулося Писання. Хто їсть зо мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Псалом сорок один дев'ять, процитований у Івана тринадцять вісімнадцять. Важливо правильно зрозуміти значення даного посилання на Святе Письмо. Євангеліє не таке, не є таким собі сценарієм, де наперед зазначені ролі акторів. Кожен, хто уважно читає Біблію, добре знає, які вибори нам пропонуються та наскільки кожен має бути відповідальний за них.
Цитуючи вірш з Псалму, ба навіть друг мій, що живиться моїм хлібом, і той наставив п'яту на мене. Псалом сорок один десять. Ісус не мав на увазі, що Юда не міг вчинити по-іншому, а скоріше те, що Бог залишається головним актором у тому, що відбувається. Бог діє навіть у драмі зради, оскільки, якщо через Юду збулося Писання, це значить, що Божі наміри втілюються дивним чином. Бог довершує своє слово, за чим його вислав. Ісая п'ятдесят п'ять, десять, одинадцять. Посилання на Святе Письмо дозволяє нам довіряти Богу навіть уночі, навіть коли те, що відбувається, незрозуміле нам. Якщо образа та ненависть Юди залишаються незрозумілими, то Ісусова любов до кінця ще більше є поза будь-яким розумінням. Мотиви Юди так обережно викладені у Євангелії для того, щоб поглибити нашу віру, а не просто задовольнити нашу цікавість. Євангеліє не роз'яснює безодню темряви драми Ю-, драмами Юди. Воно розкриває неосяжну та незбагненну глибину Божої любові. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і в коментарях напишіть про свої враження від почутого. Амінь.